Вітаю, ви дивитесь пряму мову. З вами у студії я, Наталя Демедюк, і сьогодні ми будемо говорити про мистецтво, а саме про музику. І у нас гостя у студії Валерія Студінська, художній керівник народного художнього колективу камерного хору «Аве Марія». Вітаю вас, Валерія, в нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ось весна дуже багато видалась на різні події, зокрема на культурні події. І говорити ми будемо про хор, де ви є художнім керівником «Аве Марія». Він створений в Рівненському палаці дітей та молоді в далекому 1968 році Володимиром Островським. Називався «Рівненські дзвіночки». Так, і з 1976 року хором керує заслужений працівник культури України Марія Гончарова.
Так.
Чим живе хор зараз і яка його доля?
Ну, зараз наразі ми повернулися з поїздки. Ми відвідали міжнародний конкурс в Хорватії. Ось ми представляли, були єдині представники України на цьому фестивалі. Взагалі, ну, готуємось до 50-річчя, тому що в нас така от гарна дата 50 років хору, яку ми будемо святкувати в рамках благодійного марафону в Палаці дітей та молоді 11 травня. Ось, ну, наразі ми готуємось до цього великого дійства, великого концерту, в якому будуть задіяні солісти, випускники. Звичайно ж, наша Марія Прохорівна нам допомагає. Готуємо, чекаємо наше свято.
Розкажіть трішки про благодійний марафон, в рамках якого відбудеться виступ.
Благодійний марафон – це взагалі, я вважаю, дуже гарна подія для міста. Це можливість допомогти своїм співом, своєю музикою, своєю творчістю для дітей, які справді цього потребують. Ось всі колективи Палацу дітей та молоді працюють на концертах, представляють свою творчість, свої досягнення і цим самим допомагаємо. Ну, я вважаю, це дуже важливо, це гарна місія така в нашому світі теперішньому, коли справді багато хто потребує цієї допомоги.
50 років – це така дата, яку навіть так не просто собі уявити, але навіть те, що такий великий період часу проіснував хор, це вже свідчить про те, що ним займаються люди, які там не просто працюють, а які цим живуть.
Так, це так і є. Ви знаєте, я дуже щаслива, що я сама вихованка цього хору, з дитинства я туди прийшла, і вже ось 17 років, так, я в цьому хорі, і мені пощастило мати гарних викладачів.
Яскравий приклад.
Ось наша Марія Прохорівна Гончарова – це справді людина, яка жила цим, живе цим. От навіть наразі, коли вже я художній керівник, її випускниця, її вихованка, вона завжди підтримує, допомагає, я звертаюся до неї за порадою, тому що її досвід і стільки, скільки вона зробила для цього хору і з цим колективом, і взагалі, ну, це дуже важливо, я вважаю. І ось вона нас підтримує. І це є для мене гарний приклад, тому що от я мала нагоду вчитися в таких гарних викладачів, таких от чудових людей. Я щаслива, що ось у нас так. І Марія Прохорівна наразі нам допомагає, ми з нею разом плануємо наш ювілейний концерт. Ну, думаю, все вийде.
В Палаці дітей та молоді взагалі постійно відбувається багато цікавого. І розкажіть, будь ласка, які заходи заплановані до ювілею, як ви будете святкувати?
Ну, взагалі, це буде грандіозний концерт, як завжди. От у нас кожен колектив представляється все, ми показуємо найкращі номери, все, що ми зробили за рік. Ну, а так як у нас 50 років хору, ми будемо показувати безліч різних речей, які ми зробили за все. Ми згадаємо про наші досягнення, про наших видатних випускників, ну, тобто музикантів, людей, які далі пішли по музиці. І ви знаєте, що саме цікаве, от коли прийшла ідея зібрати випускників, відгукнулось дуже багато людей, не дивлячись на те, що життя всіх же ж розкидало в різних країнах, містах, але відгукнулось дуже багато людей. І ось всі активно готуються, будемо показувати, звичайно, ну, плануємо розповісти про історію самого колективу, висвітлити події, ну і показати, звичайно, що це не така легка праця, як іноді здається.
Бачить глядач вже готову картинку, а часто закулісся лишається такою таємницею, робочим процесом. Скажіть, хто у вас в колективі? Адже з дітками працюєте не тільки ви, у вас є колеги.
Так, звичайно, у нас взагалі є зараз три склади хору, самі маленькі від 4,5 рочків. Далі в нас іде середній хор, це вже дітки такі другий, третій, четвертий клас, ну і старший колектив. Старшим складом керую я, і зі мною є концертмейстер Шипунова Наталія Олександрівна. Це теж людина, яка з хором вже, ми вчора рахували, певно, 17 років. Ось, це теж багато, так, вона також, так, ювілей, вона також святкує свій ювілей, ми трішки пізніше також в рамках марафону будемо святкувати і її ювілей.
Теж скоро буде ювілей.
Ось, це також людина, от вони з Марією Прохорівною працювали в тандемі, це були мої викладачі, ну а зараз вже от ми разом працюємо. Це, звичайно, підтримка і взагалі, ну, концертмейстер це багато означає в колективі, от коли він підтримує, правильно якось знає, де треба зіграти тихіше. От воно ніби здається, що ну, людина грає на фортепіано, але насправді це ні, це велика роль. Ось, і на репетиціях, коли, можливо, десь треба якась допомога, підтримка, це все от дуже важливо. Ось також зі мною працюють, є ще в мене молоді педагоги, у нас взагалі молодий колектив, є, який працює з меншими складами. І так, у нас колектив, в принципі, невеликий, ну, але вчимось, і в нас от молодість, завзятість помножена на досвід, от таким чином.
Колектив «Аве Марія», він лауреат, переможець, призер. Розкажіть трішки про свої перемоги, адже в архіві я почала цікавитись, і в мене закінчився папір. Я, звичайно, жартую, але насправді дуже такий великий послужний список.
Дуже багато Марія Прохорівна всього зробила з цим колективом, було дуже багато яскравих різних перемог. Ну, одне з того, що я пам'ятаю, Мене ще тоді в колективі, звичайно, не було, але це дуже була вагома перемога. Це наш хор отримав гран-прі на конкурсі Леонтовича. На той час це був дуже популярний конкурс.
Визнання.
Це так визнаний, це було дуже важливо. Ну, от за часи, коли вже я була в хорі, ми завжди їздили. У нас є дуже гарний колектив з Франції, оркестр, з яким ми дружимо, співпрацюємо. І ми мали змогу зробити з ними, ми постійно їздили по обміну, зробили з ними міжнародні проекти, коли проекти, це просто був нереальний досвід, 1000 учасників, тільки учасників, і 15 тисяч глядачів. І це було настільки цікаво, досвід новий і для хору, і для себе, коли оркестр грає, співають хори запрошені, і дитячі, і дорослі, французькі, з різних країн, і ми теж там були. Це дуже круто, і ми досі спілкуємося з ними, підтримуємо зв'язок. Також у нас є польський колектив «Друзі», з яким ми співпрацювали дуже часто, їздили до них, з обміном, виступали з концертами. Ось, і часто приймали участь в міжнародному конкурсі вокальному «Артеківські зорі», де було дуже також визнане журі, відомі музиканти. Ми приймали там участь в фестивалях, вигравали. От навіть в вокальному конкурсі я теж брала участь. Ну, багато в нас всього було, навіть отак от відразу не пригадаєш. Але щороку в нас завжди ми з хором кудись їздили, відвідували якісь країни, фестивалі, завжди обмінювалися кимось досвідом в будь-якому випадку, тому що колектив повинен розвиватись, щось нове знаходити, знайомитись.
Повинен гастролювати, так?
В будь-якому випадку. Ну, ми для того все і робимо.
Ось ви вже згадували, що цього року ви відвідали Хорватію. Розкажіть трішки про цю поїздку.
Ну, взагалі діти в захваті, дітям сподобалось, тому що для них завжди, ну, сама подорож це дуже цікаво, але побачити таку кількість колективів різних, з різних країн, різних вікових категорій.
Скільки було?
Було 15 колективів, і країни були такі цікаві, от Фінляндія, Норвегія. Ну, якби нашим дітям не так легко так з якимось хором з Норвегії познайомитись, побачити, як вони працюють, як вони співають. Діти були в захваті, тому що для них це щось нове. Вони розуміють, що не тільки вони співають, бо, знаєте, коли ти якось постійно тут, репетиції, можливо, це десь одноманітно, і дітям це перетворюється на рутину, воно їм набридає.
Перетворюється на рутину?
Але от я подивилась в цій от поїздці, вони коли дивились ці всі хори, слухали, і вони розуміють, що вони не одні, хто співає, і вони дивляться, а тут співають так, а тут колектив себе поводить так. І все, ну, все вони для себе почерпнули. Я дивлюся, як вони...
Навіть якийсь самоаналіз, самокритика.
Звичайно, вони для себе багато чого взяли, і вони потім запитують, а цей хор зробив так, а ми ж можемо теж. А ось вони тут заспівали так. І вони аналізують, я розумію, що їм справді це цікаво, тому що вони не просто там постояли, послухали все. Вони аналізують, роблять якісь висновки і вже хочуть потім для себе це використовувати. Ну, це дуже класно. І для колективу це дуже добре, тому що діти здружились. А коли діти, це ж команда, ми ж як одна сім'я, от я постійно їм про це говорю, і поїздки – це от завжди, от це є саме та ситуація, коли вони всі стають якісь ближчі, вони починають дружити, ділитися. Ну і, звичайно, це впливає на якість нашої роботи.
Як виступили? Ви згадували, що програма була непроста.
Програма була дуже складна, тому що в нас раніше були наші випускники, вони вже були старші, вони вже були більш професійні співаки. Ось, і, звичайно ж, ну, вони виросли, поступили. Ось, і зараз у нас програма залишилась, звичайно, така ж, як була.
А програма залишилась?
А прийшли маленькі дітки, ну вони дуже стараються, ви знаєте, от я подивилась просто збоку на них, які вони бійці в нас, як вони вміють зібратись, постаратись. Можливо, десь, ну, звичайно, ідеально ніколи не виходить, тому що, ну, це ж спів, це така, якби, ну, від емоцій залежить багато, вони переживали дуже. Але як вони зібрались, як вони це все показали, ось, ну, мені дуже сподобалось, от вони молодці. В цьому плані це було дуже класно. І в нас от репертуар, ми намагаємось не тільки брати щось українське, хоча українське, взагалі українська творчість, вона за кордоном дуже цінується, дуже людям подобається, ну, для них це щось цікаве. І в нас в українській музиці так дуже подобається, завжди дуже гарно реагують.
Дуже приємно це чути.
Ще коли от я була маленька, ми їздили в Францію, завжди в нас був український блок. Вони просто в захваті, їх це настільки зацікавлює, тому що мелодійність наша, ліричність така, ну це дуже цікаво. Ось, а в нас репертуар був побудований таким чином, ми намагаємося співати різноманітну музику, класика, духовна музика, народна творчість, ну і, звичайно, сучасні твори. Але, ну, ми все з'єднали, якось побудували цю програму таким чином, що все вийшло добре, людям сподобалось, і діти теж були задоволені своєю роботою.
Чи запрошуєте з-за кордону колективи до нас в Рівне?
Ну, плануємо, тому що я не так давно стала художнім керівником, ось, і чесно вам скажу, коли в хору є ім'я, ну, і ми маємо своє місце от в хоровому мистецтві, в хоровому світі.
Щоб був взаємообмін.
Так, це не так просто все от втримати, справді вам скажу чесно, але, ну, плануємо, звичайно, намагаємось, спілкуємось, тримаємо зв'язок. Я думаю, що в майбутньому у нас ще буде плідна співпраця не з одним колективом за кордоном.
Подорож – це таке недешеве задоволення і потребує підтримки, тим більше це поїздка, це діти. Хто вам допомагає?
Ви знаєте, нам допомагає батьківський комітет, тому що батьки горять тим, чим горять їх діти. І чесно вам скажу, що батьківський комітет у нас прекрасний. Коли батьки подають самі ідеї, вони самі цікавляться цим. Я бачу, що вони самі горять. Мені здається, що якби вони співали, вони б теж з нами співали на сцені. З нами їздили, звичайно, декілька батьків в Хорватію, підтримували нас. І, ви знаєте, дуже вдячна за цю підтримку, тому що я бачила, як батьки переживали ще більше, ніж діти. Ось справді. І, ну, мені здається, коли такий батьківський комітет, коли вони так підтримують дітей, підштовхують їх до чогось нового, то я думаю, що в нас ще буде багато гарного всього.
З іншого боку, для дітей, коли ти знаєш, що тебе підтримують твої батьки, а не навпаки кажуть, чим ти там займаєшся, то це взагалі дає ще додатковий стимул, мені здається.
Звичайно, це стимул нереальний, а плюс тут ще інші колективи, новий досвід.
можливість побачити щось нове, і воно все накладається. І от в мене діти зараз просто горять чимось новим. От їм подобається, ну, вони в такому захваті, я думаю, от вони на цьому захваті ще провести цей концерт 50 років. Ось, і це буде взагалі прекрасно. Вони подивляться на випускників, тому що от я вже навіть зараз їм говорю, що хор і спільне захоплення, воно об'єднує людей, ну, на все життя. Я сама просто знаю, тому що ми з дитинства, от всі, з ким ми співали в хорі, ми досі спілкуємось. Ми навіть породичались, от, ну, я чесно вам скажу, от мене подруга з хору, одна велика творча сім'я, так, от справді, так воно і є.
Одна велика творча сім'я.
І от мені здається, це дуже важливо для людей, це, ну, коли спільне нас об'єднує музика, це прекрасно.
Де ще вдалося побувати? Адже програма не обмежувалась суто виступами.
Ой, ми ще їхали по дорозі, ми заїхали в Краків. Дітям дуже сподобалось, ось вони подивились, ознайомились, дехто їздив вперше. Ну, вони були шоковані, тому що вони не були, не бачили.
В хорошому сенсі.
В хорошому сенсі, так. Після того ми були в Празі, ось, ознайомились, у нас був екскурсовод, який нам дуже гарно розповів про всі таємниці Праги, розповіли, ну, діти були в захваті. А після того вже по дорозі назад ми відвідали аквапарк, де діти були там щасливі, ну, вони отримали свою нагороду за свою плідну працю. Це просто було нереально, які вони там щасливі бігали, плавали, так раділи, їм так все подобалося, це так класно, вам не передати. І от в такі моменти ти просто дивишся на це все і думаєш, Боже, дякую тобі, Господи, за те, що от я тут і зараз, ну, чесно.
За те, що займаюся цією справою.
Так, я дуже це люблю, от це справді от з дитинства моє.
Ви кажете, у вас займаються дітки різних вікових категорій. Якщо навіть у наших глядачів виникло бажання і вони зацікавились віддати своїх дітей, де вас шукати і які якості повинна мати дитина, щоб ось прийти і спробувати власні сили у вашому колективі?
З якостями все просто повинно бути бажання. Коли є бажання, звичайно, буде все, тому що музичні здібності можна розвивати. І, як правило, ну, коли дитина сама, я думаю, всі ж вдома бачать, коли дитина співає, десь ходить, щось там наспівує, підтанцьовує, це ж одразу видно, дитина хоче цим займатися.
Талант не сховаєш.
Талант, звичайно, не сховаєш, воно видно з дитинства. Ось, нас можна знайти в Палаці дітей та молоді, ми завжди є на роботі, нам можна знайти нас на Фейсбуці, в нас є наша група, називається «Аве Марія», народний художній колектив, камерний хор «Аве Марія». Також можна, ну, я думаю, в палаці, якщо треба буде, при нагоді, в ПДМі нас можна знайти в 211 кабінеті.
Ну і всюди сущий Фейсбук.
Ну, звичайно, без Фейсбуку нікуди, соціальні мережі зараз у нас процвітають. Ось у нас є група «Аве Марія», можна знайти, подивитися, там, до речі, є багато фото і відео з нашої подорожі. Ми намагаємось це висвітлити. Є навіть ідея знімати блог про репетиції, тому що діти хочуть це робити. Це була пропозиція дітей – знімати, показувати, як це все відбувається зсередини. Тому що на сцені ти бачиш тільки результат. Це буквально, от ми готуємо твір, так, це, наприклад, 3 хвилини. Але ж скільки було всього зроблено для того, щоб ці 3 хвилини гарно прозвучали.
А не виникало такого бажання чи ідеї записати відео, аудіо?
Ну, це все є, але в перспективі, звичайно.
Над чим працюєте зараз? Я знаю, що музиканти, в них такий постійний процес підготовки.
Да, ми завжди готуємось до чогось, це 100%. Ми завжди повинні бути в тонусі. Ось, ну, зараз, звичайно, у нас тільки до 50-річчя підготовка, до благодійного марафону. Ось ми готуємось зустрічати наших випускників, хочемо зробити спільні номери. Ну, над цим працюємо, над організацією цього концерту.
І на завершення нашої програми лишається трішки мало часу. Ви традиційно маєте нагоду звернутися до наших телеглядачів. І ще раз, будь ласка, нагадайте, коли, о котрій і де вас приходити, вітати, слухати, аплодувати вам.
Хочу, звичайно, всіх запросити на концерт нашого хору, який відбудеться 11 травня о 19:00 в Палаці дітей та молоді в рамках благодійного марафону. А також хочу запросити всіх на заходи і концерти, які будуть відбуватися на благодійному марафоні з 9 травня по 20. Щодня в нас будуть відбуватися концерти. Це можливість насолодитися танцями, співами різних колективів, їхніми номерами і допомогти діткам, які цього потребують, адже це благодійний марафон.
Дякую вам за візит до нашої студії. Я вам бажаю, нехай все вдало пройде, і вітаю з ювілеєм.
Дякую.
Вам, шановні, нагадаю, що нашою гостею сьогодні була Валерія Студінська, художній керівник народного художнього колективу камерного хору «Аве Марія». І я ваша ведуча Наталя Демедюк. Зараз до вашої уваги відео з поїздки в Хорватію учасників хору. А я з вами прощаюсь. Дивіться ритм, на все добре.